Привіт! Сьогодні ми говоримо з тобою про підготовку до побачення, а саме про образ та настрій, як його собі створити.
Як ми вже говорили в попередніх відеоуроках, спочатку твій стан, а далі все решта. Ресурсність, достатність, спокій та впевненість – це те, що ти маєш транслювати мужчині. Наповнений, а не дефіцитний стан, яким ти готова поділитися. Тому що людина оцінює перш за все, як вона себе почуває з нами. Настроюємо себе відразу, що заміж – це не ціль. Не одягаємо фату на першому побаченні. Спочатку потрібно вибрати достойного мужчину, тоді можна і заміж. Має бути здоровий баланс. І не хочу, аж муркочу. І не віднікуватись. Та ні, заміж це не про мене.
Важливо розуміти, що на побачення ми йдемо насолоджуватися, тому і створюємо собі відповідний настрій. Не летимо з піною з рота перед побаченням на депіляцію, на зачіску, на начос. Це все потрібно зробити для себе. А потім ми сидимо з такою претензією, чому нас він не розважає. Ми стільки сил на це потратили, а тут щось якби йде не так. Саме головне – це створювати настрій та атмосферу для себе до, не спішити, тому що спішка, вона забирає вашу легкість. Нікуди не летимо, не біжимо, не їмо на ходу, настроїмо себе насолоджуватися спілкуванням.
А зараз поговоримо про зовнішній вигляд. Не потрібно виряжатися на побачення як на червону доріжку і накладати на себе тонни макіяжу. Достатньо виглядати так, як зазвичай ти виглядаєш, коли виходиш на роботу чи в магазин. Не одягай занадто глибоких вирізів, дуже коротких міні і 15-сантиметрових підборів. Тобі має бути зручно. Бажано, щоб одяг підкреслював твої форми, але був закритим, щоб мужчини була трошки можливість пофантазувати. Краще надати перевагу світлим відтінкам в одязі та макіяжі. Це придасть твоєму образу легкості. Добре одягати на побачення плаття або спідницю, а ще краще плаття до підлоги. Тоді і в тебе буде відчуття просто королеви. Плюс це додасть плавності та м'якості рухам. Манікюр світлий, легкий макіяж, розплетене чисте волосся, поголені ноги. <laughs> Парфум виберіть в солодких нотках. Якщо ми народилися жінками, гарними, сексуальними, розумними, то маємо проявлятися в цьому тілі по максимуму.
А зараз ми поговоримо з вами про образ, який варто транслювати. Перше – це те, що ти зайнята своїм цікавим життям. Ти не сидиш обкладена котами і не скучаєш, не чекаєш принца, який прийде і врятує тебе від твоїх сірих буднів. В тебе є хобі, в тебе є подруги, в тебе є своє цікаве життя, твоя зайнятість. Слідуюче – це малодоступність і популярність серед інших чоловіків. Ти не накидаєш фату на першому побаченні і не починаєш тримати вірність після першого побачення. Ти вибираєш.
І тільки коли мужчина показує своїми діями, що він вибрав саме тебе, як свою дівчину, як свою половинку, то так ти, звичайно, вже починаєш тримати вірність цьому мужчині. А поки ви тільки зустрілися, ви тільки познайомилися, ти так само вибираєш. Ти зустрічаєшся, і це окей зустрічатися з іншими мужчинами. Ти відкрита до стосунків, але все залежить від його дій. І якщо його дії йдуть в різнобій з його словами, наприклад, він пише тобі, що я так за тобою сумував, я так хочу побачитися, а потім пропадає на 2 тижні. Я думаю, багатьом це знайомо. <laughs> То він відразу йде в бан. Ти можеш дати дуже багато, але ти знаєш собі ціну, тому ти не стараєшся справити враження і доказати, яка ти молодець відразу на першому побаченні. Ну і це, звичайно, ми говоримо, коли ми починаємо відразу з перших днів зустрічання готувати, гладити якісь сорочки. Тому, дівчата, це все поступово. Знаємо собі ціну. Але дуже важливо тут дотримуватися балансу, тому що коли ми занадто зайняті, занадто живемо таким своїм яскравим та цікавим життям, де мужчині в ньому немає місця, це також для мужчини не цікаво. Коли ми починаємо мірятися з ним інтелектом, своїми якимись обладунками та досягненнями, його це навпаки демотивує. Він просто не бачить, чим тебе ще можна здивувати. Ти настільки живеш своє яскраве життя, що для нього тут просто немає місця. Тому потрібно скрізь мати міру.